Добрий ранок! Записую для всіх бажаючих, хто хоче приділяти увагу своєму тілу, своєму обличчю, своєму здоров'ю. Записую для вас прямий етер. Сьогодні ми будемо працювати із лімфатичною системою, трішечки з м'язами шиї і з нижньою частиною, з овалом обличчя. Привіт, дівчата! Якщо мене гарно чутно, поставте плюсики. І поїхали, починаємо. Спочатку ми проробляємо лімфатичну систему. До речі, можна потім завжди брати із собою водичку. Якщо ви не берете, у вас немає часу, то можна після проробки лімфатичної системи обов'язково попити водичку. І так, поїхали. Кладемо долонь на грудину, ось таким чином. Великий пальчик притуляємо до ребер, притуляємо сильно і робимо рухи трішки по діагоналі вверх до ключичної кістки. Ви, нам повинно відчувати, як рухаються шари м'яких тканин відносно ребер. У нас в ребрах знаходиться червоний костний мозок. Це домівка для стволових клітин. Тобто наші стволові клітини живуть у червоному мозку. І тому ось такі розігріваючі рухи, вони продовжують життя стволових клітин. Робимо ми, бачите, активно. Я, наприклад, не люблю терти дуже швидко, тому що я занурююсь у свої відчуття і раджу це вам, для того, щоб відчути, як дійсно тканини рухаються відносно кісток, відносно ребер. Можна спочатку в одну сторону, потім в іншу. Можна спочатку в одну сторону, наприклад, декілька разів, потім в іншу. І я вам пропоную занурюватися у свої відчуття, це дуже важливо. І тепер ми будемо працювати, тобто спочатку ми проробили грудну клітину. Тепер ми працюємо із лімфатичною системою. Центральна лімфатична система знаходиться під ключичною зоною і надключичною зоною. Спочатку ми сьогодні зробимо ось такі рухи. Теж беремо великий пальчик, притуляємо біля ключичної кістки і робимо ось такі рухи вверх, начебто ви піднімаєте грудину вверх. Якщо буде щось незрозуміло, питайте, але я, мабуть, буду відповідати вже трішки пізніше, не на прямому етері. Бачите, начебто я приподнімаю грудину. Але чому я не роблю ось так? Пояснюю. Тому що ця рука буде напружуватися. Коли ми працюємо з напруженими руками, у нас не так буде сильно відгукуватися система. Тому я беру основну долоньку, беру ось цю, вона така більш м'якенька, і допомагаю з м'якою, ненапруженою долонею піднімати м'язи. Для чого ми це робимо? Ми створюємо тиск, який потім допоможе гарно працювати лімфатичній системі. Тобто трішки попіднімали, так? Ось таким чином натискаємо, піднімаємо, натискаємо, піднімаємо. І так можна вздовж в одну сторону, в іншу. Тобто ми поки що працюємо з тиском. І потім, коли ви закінчили, ми притуляємо долоньку і справа наліво, зліва направо теж ворушимо тканини відносно кістки. Зверніть, будь ласка, увагу, що ваша долонь повинна бути під ключичною кісткою, не на грудях, бо там у нас немає так багато лімфати... ну, тобто там не розташована центральна лімфатична система. Центральна лімфатична система розташована під ключичною кісткою. І ось таким чином ми ворушимо наші тканини для того, щоб спровокувати рух лімфатичної системи. Пам'ятаємо, що лімфатична система, вона щільна і вона не тече як кров швидко. І тому я вам теж пропоную зануритися в свої відчуття і трішки уповільнити рухи. Це буде допомагати вашій нервовій системі не просто адаптуватися, а ще й вчитися краще себе відчувати. Це дуже корисна навичка, тому що коли ми краще себе відчуваємо, у нас по максимуму вмикається робота всіх сенсорних органів. І так, поїхали далі. Після того, як ми розкрили лімфатичну систему, ми трішки попрацюємо із зоною холки. Я зараз повернуся до вас таким чином. Бачите, я беру тканини і перетираю їх між пальчиками. Можна так робити. Тобто, я сподіваюся, ви бачите. Можна ось так робити. Можна ось так робити. Спочатку одна рука, потім інша. І ми вздовж шиї рухаємося від потиличної кістки до трапеції. Від трапеції до потиличної кістки. І ще додаємо, додаємо м'яке витяжіння маківкою доверху. З одного боку, з іншого, так як я працюю о, окремо однією рукою і іншою, я працюю з двох боків. Можна працювати одночасно. Чому я не завжди люблю одночасні рухи? Тому що нашій нервовій системі а, дуже корисно відволікатися і від... оцінювати різницю між правою і лівою стороною. Тобто, якщо ви роз... розмасажували, зробили приємно одній стороні, я би вам порадила прислухатися до різниці в відчуттях між правою і лівою. Тоді і результат буде краще, тому що до результату долучається ще мозок.
І ось. Тобто спочатку ми пропрацьовуємо шию, м'ягесенько спустилися повільно до трапеції, зробили собі приємно. Дивіться, якщо ви від болі е, отримуєте приємні відчуття, то робіть собі так, як вам приємно. Я завжди раджу контактувати із собою так, як вам приємно, для того, щоб ваша система з вами спілкувалась і відгукувалась, для того, щоб був гарний результат. Зробили, і тепер ми трішечки потягнемо м'язи шиї. Я обидві руки ховаю за спину, трішки підкручую куприк вперед, подумки витягуюсь маківкою доверху, тримаю поперек для того, щоб він не рухався, а був такий більш-менш рівненький. Тобто я відчуваю своє витяжіння і роблю нахил, наприклад, вліво. Але це не нахил вліво, а я тягнуся свідомо вушком до стелі. Свідомо тягнусь вушком до стелі. І відчуваю, як по боковій поверхні у мене йде витяжіння. Свідомо підключаю ще нижче плече, опускаю, лопаточку ще ближче до хребта притуляю, але, будь ласка, я недаремно кажу, потрошку, потрошку ще трішечки вниз, трішечки вушко доверху, для того, щоб ви не відчували дискомфорт, а відчували звільнення, і підключаємо дихання. Ми дихаємо так, як вам зручно, в тому ритмі, в тому темпі, але направляємо свою увагу на дихальні процеси. І з видихом допомагаємо звільнитися напрузі в боковій поверхні шиї. І тепер ми поміняємо сторони. У нас обидві руки за спиною, нахиляємо голову вбік, тягнемося вушком до стелі, розслабляємо поперек. Це дуже важливо. Тобто, будь ласка, зараз спробуйте зануритися у свої відчуття. Це начебто такі медитативні дії. Ви свідомо трішечки вниз опускаєте плече. Тобто ваш тулуб не нахиляється нікуди, ваш тулуб рівний, ви свідомо тягнетесь вушком до стелі і свідомо м'якесенько притуляєте трішечки ближче лопатку до хребта і трішечки нижче опускаєте плече. Але все потрошку працюємо в зоні комфорту. Будь ласка, відносьтеся до свого тіла, до своєї системи з повагою. Вчіться так уповільнюватися і медитувати. Тобто я пропоную, щоб ви від кожного руху, руху отримували задоволення. Тепер ми зробимо невеличкий нахил вперед. Уявляємо собі, що між підборіддям і ключичною кісткою м'ячик або кулачок. Я дивлюсь вниз, тобто зараз починаємо підключати зір. Дивлюсь вниз і свідомо починаю тягнутися потиличною кісткою вверх, витягуючи і Увеличивая простір між хребтами шиї. Тягнемося потиличною кісткою вверх, не притуляючи підборіддя до грудини. Свідомо куприком тягнемося вниз. Очі можна заплющити, але погляд повинен бути теж вниз. Плечі розкриваємо, не забуваємо дихати, це важливо. Вдих такий, який вам комфортно. І видих такий, який вам комфортно. Але ми зараз направляємо свій мозок на відчуття між хребтами, особливо в зоні шиї. Ми зараз направляємо увагу на дихання і на витяжіння, на розслаблення. Закінчили. Тобто ми дуже сильно довго це не робимо, просто я вам даю зараз дуже багато інформації, яку ви можете після користуватися. І тепер для того, щоб проробити платизму і нижню частину обличчя, я пропоную спочатку проробити жувальну м'язу, для того, щоб вона була не напружена і у нас від вправ були гарні результати. Поїхали! Теж з вдихом, з вдихом, видихом. Обов'язково відчуваємо свій центр, потягнулися маківкою доверху, куприком донизу, розслабили плечі, розкрили грудну клітину. І тепер ми трішки натискаємо зубками, ключове слово трішки, зубками верхніми на нижні, нижніми на верхні, розподіляючи навантаження рівномірно між правою і лівою стороною. М'ягесенько натиснули, тримаємо один, два, три і на видосі бажано. Відчиняємо рот, але так, щоб вам було комфортно, без больових відчуттів, будь ласка. Тобто ось так, і ви відчуваєте, що більше рот не відчиняється. Добре. Так, значить так. І так ще чотири рази. М'ягесенько, розподіляючи навантаження рівномірно між правою і лівою стороною, натискаємо зубками, тримаємо, відчуваємо витяжіння, відчуваємо хребет, він рівний, дихання і випускаємо, тобто відкриваємо рот. Знову, будь ласка, зануртесь в свої відчуття, запропонуйте своїй системі відчути невеличке напруження, невеличке, один, два, три, розподіляючи рівномірну напругу, і потім з видихом звільнення, і можна плечі більше вниз додавати рухи. І тягнемося маківкою обов'язково доверху. І останній раз вдих і видих.
Заплющте, будь ласка, очі і відчуйте, зараз ваші зуби стиснуті чи більш-менш звільнені і нема напруги між щелепами. Підключили свій мозок, відчули свої відчуття. Якщо напруга залишилась, нічого страшного. Але ми будемо з вами потроху вчитися відчувати себе і крок за кроком досягати своїх результатів. Поїхали далі. А ось тепер ми переключаємо свою увагу на платізму і нижню частину обличчя. Фіксуємо долоні на ключичну кістку, тому що наша платизма кріпиться ось тут, проходить усю поверхню передню і за щелепою кріпиться ось тут. Тобто вона дуже така широка, але вона дуже тонка і тендітна. І тому, будь ласка, дівчата, не переусердствуйте. Фіксуємо рука долонями під ключичною кісткою, робимо малесенький, бачите, малесеньке натяжіння вниз. Для чого ми розслабляли жувальну м'язу? Тому що ми зараз будемо висувати нижню щелепу вперед. Дивіться, ми трішки потягнемося вперед по діагоналі. Зверніть увагу, не ось так, ні в якому разі ми не створюємо тиск і напруження в задній поверхні. А ось так. І потім ми м'ягесенько висунемо, висунемо щелепу вперед. І відчуйте, як під долонями у вас іде натяжіння. Між зубами невеличка відстань, і теж це можна робити на видосі. Поїхали. Робимо повільно, як уявляємо собі, що це медитативні, медитативні рухи для того, щоб ваша система змогла краще відчувати ваше тіло. М'яко, плечі вниз, потягнулися вперед по діагоналі, відчули натяжіння. І не тисну, і не тиснемо зубами один об одного, ми м'ягесенько висуваємо щелепу вперед і відчуваємо ще сильніше натяжіння. Потім повертаємо щелепу і тягнемося маківкою доверху. Поїхали, можна об'єднати з диханням, якщо у вас вийде з першого разу. Можна не об'єднувати з диханням. Нічого страшного для першого разу, для першого кроку, і цього буде достатньо. Потягнулися і витягнули щелепу. Уповільнюємося і направляємо свою увагу на свої відчуття. А тепер я вам пропоную зробити ось так, трішки поміняємо. Витягнулись, відчули натяжіння в передній поверхні шиї, в платизмі, м'ягесенько, да, ось тут ми трішечки натягуємо вниз, висуваємо щелепу м'ягесенько вперед. Все у зоні комфорту, все повільно, дуже а, з повагою прислухаємося до своєї системи. І тепер залишаємося в витяжінні. Ми працюємо тільки щелепою. Повернули щелепу, витягнули щелепу вперед. Зуби один об одні не труться.
Висунули, повернули, висунули, але зверніть увагу, повертаємо повільно, без різких рухів. М'яко висунули, тримаємо і м'яко повертаємо, тримаємо. М'яко висунули, тримаємо і м'яко повертаємо, тримаємо. Розслабились, робимо пальчиковий душ. І ще одна вправа швиденько для підтяжки овалу обличчя – це вправа з язиком. Сьогодні ми будемо працювати всередині рота. Відкриваємо рот угу. в зоні комфорту. Розслабляємо м'язи обличчя повністю. Розслабили плечі. І тепер ми тягнемося язиком до верхнього піднебіння. Ага, ага, ага. На три рахунки. Потім в нижнє. Начебто я хочу дотягнутися язиком ось тут. Угу, угу, угу. Потім за щічку. І за другу. Зверніть, будь ласка, увагу, ми не поспішаємо, ми тримаємо осьове витяжіння, ми тримаємо голову паралельно полу, ми тримаємо грудну діафрагму, тазову діафрагму паралельно один одному. Завжди витягуємося і працюємо язиком. Угу, угу, угу. Вниз. У кожного відстань між зубами своя, будь ласка. Вправо. І звертайте увагу, що м'язи обличчя не приймають зараз участі. Нам потрібно укріпити м'язи підборіддя, ну, тобто під'язичні м'язи. Угу, угу, угу. І ще один раз, повільно. Прям можна заплющити очі, якщо ви так краще себе чуєте, своє тіло, і заплющеними очима вверх. І, будь ласка, тримайте відстань між зубами однакову. Вниз, вправо, вліво, якмога далі. І відчувайте роботу під'язичних м'яз. На цьому сьогоднішнє заняття закінчено, тому що я пропоную маленькими кроками йти вперед потихеньку, щоб не було перевантаження на систему. Я зараз пропоную вам попити водички, відчути своє обличчя, відчути, що у вас з шиєю, яка різниця до, після. І гарного всім дня! І я трішечки пораджу, що якщо ми почнемо п'ять-десять хвилин приділяти собі увагу, то наші, наша нервова система, вона теж буде включатися і відновлюватися. Всіх люблю. Дякую за присутність. До зустрічі наступного четверга. Буду зараз записувати прямий ефір.